Ігоря, Саша, Рома, Діма, Сережа.
І помолитись за Розу, возили її в больницю, Теж Розу возили.
Роза?
Вона поздавала аналізи, а завтра будуть їхати забирати. Вона просила, щоб помолилися, щоб аналізи були хороші.
От, от хочу звернути вашу увагу на, на сестру Женю. Кожного разу вона встає за Ігоря, за Сашу, за Рому, за Сергія. Вона постійно нагадує за цих людей. І це дуже-дуже правильно. І так і ви робіть. Якщо у вас є ті люди, за яких ви переживаєте, кожного разу нагадуйте про них. Не соромтеся. Нам не тяжко за них помолитися. Не тяжко.
Я хочу помолитися за Андрея. Він сьогодні останній день. День додому, він піде туди. Бог вийшов обличчя.
За спасение моего брата
Добре.
Ще я хочу помолитися за Люду.
Андрея.
Люда?
Помолитися за неї, щоб Бог їй дав сили. Вона за другу, другу неділю погано, депресія, сильно погано. Хочу, щоб Бог ісцелив її.
Люда, депресія. Да, це от я почув, помолимося, да, щоб Бог допоміг їй вийти з цього стану. Добре.
Вовчаниця Анатолій в Ровному.
Анатолій?
Так.
Добре. А що з ним, з Анатолієм?
Він служить.
Служить.
Да.
Добре.
Четвертий рік.
Хай Бог береже.
Можна за нашого Стаса помолитися, щоб Бог його зберіг і вивів в церкві вдома.
Добре, добре.
Міша за Пашу вернувся на службу. Рома дзвонив, передавав всім вітання і велике, велике прохання також далі молитися за всіх, за всіх військових.
Так.
За Філіпа, Таню Тимофеєву і
Сестра Зина и Наташа передают привет и молиться продолжать за их здоровье и нужды.
Ага.
За Сережу і Вітю, за здоров'я, за здоров'я їх.
Ще раз, вибачте, ще раз.
Сережа і Вітя.
Сергій, Сергій Вітя.
Коля служить.
Коля?
Да.
Служить. Ті боліють.
Ага. Добре.
І ще забула Долмаков Олександр в Бахмуті, теж четвертий рік.
Олександр. Добре, добре.
За тещу Людмилу Михайлівну.
О.
Дай Бог їй здоров'я, щоб вона побачила сина.
За тещу обов'язково помолимося. Теща.
Я дякую Богу.
Ну, буває і таке, слава Богу, за таких тьощ, за яких ми переживаємо. За Олександра, та, теж на, на війні? А, пропав? Олександр.
За наших детей, пожалуйста, за наше служение, за наш народ.
Добре, давай, сестра Міла, що ви хотіли сказати, і будемо вже молитися.
Я дякую Богу, що мене поставив на ноги. Хвала йому і благодарення.
Слава Богу.
Я дякую всіх, що за мене молився.
Дякуємо Богу. Дякую.
Миша, за наших детей, за наше служение тоже. За наши нужды.
Станемо на ноги, будемо молитися.
Миша, за Дина на здоровье, пожалуйста. Дина Александровна.
Ніна.
Дина, Дина Александровна.
Діна, Діна Олександр. Отець наш Небесний, йдемо до Тебе в цих своїх бажаннях, щоб Ти нас благословив, щоб Ти дав свою допомогу, щоб Ти зберіг на цій війні, щоб Ти скерував нашим життям, щоб Ти ісцелив від цих хвороб. Господи, ми просимо Тебе за Ігоря, який в плені. Господи, поверни його додому, за Сашу, Рому, Сергія, які захищають нашу землю. Боже, Ти їх теж захисти, збережи, благослови, і не тільки їх, всі їхніх побратимів. Господи, благослови Розу, яка знаходиться в лікарні, і зціли її в ім'я Ісуса Христа. А за Андрія просимо, у якого завтра це вирішення питання розподілу, куди він піде служити. Господи, благослови і сам направляй, куди потрібно. Збережи його для слави своєї. Господи, навчи його вірити, молитися. Господи, ми просимо Тебе за Люду, у якої такі складнощі, і в неї такі, така ця депресія. Господи, допоможи їй, ісцели, виведи її з цього стану, дай їй радість, справжню радість, смисл життя і бажання жити, Господи. Благослови Анатолія, який захищає нас в З С У, благослови Стаса, захисти їх, Господи, цих, цих людей, Пашу, який повернувся теж в З С У, Олександра, який захищає нас, Господи, збережи їх, благослови їх, спаси від всякої загибелі, поранення і полону. Господи, ми просимо Тебе за Рому і за всіх військових, які поруч з ним, Господи, за всіх, за всіх, за всіх чоловіків, хлопців, які там захищають Україну, Господи, ми просимо. Ми просимо Тебе за, за Колю, який там в З С У, Боже, теж благослови, захисти його. І за, за хвороби, за, за здоров'я, за здоров'я Сергія і Віктора теж ми просимо Тебе, щоб Ти їх ісцелив і зберіг, і дав мудрості в лікування во всіх питаннях. Господи, за іменинників просимо Тебе, за Філіпа, І Танечку, і Катю. Господи, благослови їх. І хай Твоя милість буде над їхнім життям, керуй їхні, їхнім, їхнім життям, щоб вони були вірними Тобі і були спасенними, і приносили Тобі плод. Просимо Тебе за, за тещу Олександру, Господи, Ти благослови її, даруй їй мудрості, терпіння і довгі роки, щоб вона і далі була доброю тещею для, для свого зятя, для своєї сім'ї, благослови її. За Оксанину сестру Альону просимо, щоб Ти її зберіг і благословив. За Олександра, який безвісті пропав, Господи, тільки Ти знаєш, що з ним. Дай утішення сім'ї, які переживають, які скорблять, Господи, а Ти дай їм утішення, дай якусь вісточку про нього, щоб була відома його, його участь, його судьба. Господи, просимо Тебе за, за Діну Олександровну, Ти її ісцели, Господи, ісцели, благослови, що там з нею робиться. За Вовину сім'ю просимо, щоб, щоб Ти їх благословив і укріпив на їхніх путях, керував їхнім життям і давав їм те, що їм потрібно, Боже. І з цими всіми проханнями ми приходимо до Тебе в ім'я Ісуса Христа і славимо Тебе, Спасителя Бога нашого, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Амінь.
Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.